На стані справ у самій Росії. Отже, такий план. Зараз вітаю на зв'язку Олексія Мельника, це керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Доброго дня.
Вітаю вас, пане Олеже.
Почнімо, як я вже сказав, щодо імітації ось цих виборів. Ну, фактично, там дива не сталося. Ми знаємо, що представники навіть деяких європейських структур, вони в такому саркастичному форматі ще до початку виборів привітали Владимира Путіна із перемогою. Але так виходить, що фактично Владимир Путін є другою людиною після Іосифа Сталіна, який так довго, настільки тяглий період обіймає посаду керівника. Воно по-різному може називатися, там чи генеральний секретар компартії, чи президент, чи якось інакше, але от настільки довго перебуває при кермі однієї країни. Чи є взагалі новина в тому, що сталося, що в цілому ви би виокремили от по цих кількох днях, коли псевдовибори тривали?
На жаль, я повторюю, на жаль, ми спостерігаємо те, що очікувалося. Тобто ніяких несподіванок стосовно масового саботажу чи якихось протестних акцій не відбулося. І я повторюю ще раз, що це те, що всі очікували, тобто не було сюрпризів. Що ще, мені, на мій погляд, варто зазначити і час від часу нагадувати нашим зарубіжним партнерам, це те, що є, скажімо, сумнівна легітимність сьогоднішнього статусу новообраного президента Росії. Тому що вибори, ну, окрім всіх порушень, всіх там цих репресивних заходів по усуненню опозиційних кандидатів, вибори відбувалися на окупованих територіях. Тобто були зараховані голоси тих людей, які ми вважаємо і наші партнери вважають громадянами України, навіть якщо вони насильно отримали чи були змушені отримати російські паспорти, це все одно громадяни окупованих територій. Більше того, були залучені до голосування громадяни на окупованих територіях, які не мають російського паспорту. Ну і все це, скажімо, ставить під питання легітимність президента Путіна. І зараз ми будемо дивитися, спостерігати, яким чином далі будуть реагувати західні лідери, окрім таких саркастичних зауважень, чи вони будуть ну, десь на офіційних якихось зустрічах чи форумах наголошувати саме на сумнівній легітимності лідера Російської Федерації.
А як далеко це може піти, до речі? Тому що перед самими виборами ми вже чули ноту представників міністерств закордонних справ низки країн європейських, і вони дійсно говорили про те, що фактор окупованих територій і те, що до виборів залучені, скажімо, поза своїм бажанням, поза своєю ініціативою українці, які перебувають на окупованих територіях, воно дає підстави підважувати взагалі легітимність. Але політично, чи можна вбачати, що бодай одна країна з грона цивілізованих країн, розуміючи настрої, ну ми чули про переговори з Росією, про те, що так чи інакше, рано чи пізно доведеться говорити. Там, я не говорю зараз на яких умовах, це інша тема, але в цілому питання цієї легітимності, це буде нота, чи це буде позиція, яка не дозволить комунікувати з владою в Росії де-факто?
На мій погляд, це, ну, звичайно, зараз прогнозувати важко, але, на мій погляд, це нагадує ситуацію з ордером на арешт Путіна як воєнного злочинця. Ніяких прямих наслідків наразі немає, але ну, тобто його не арештували, туди не вислали виконавців на рівні ООН, які б його там закували в кайданки. Але є наслідки в тому плані, що Путін боїться виїжджати за кордон в ті країни, де є бодай потенційно мінімальна загроза його арешту. Так само і тут, якщо будуть хоча б певна частина світу, а це буде найбільш розвинені держави, якщо вони будуть акцентувати на тому, що президент Росії нелегітимний, це очевидно, як в випадку, кажу, з ордером на цей арешт, чи, наприклад, з міжнародними санкціями, це буде мати якийсь такий відтермінований ефект, тобто непрямий ефект, але в будь-якому разі це буде шкодити політичному, заслужено шкодити міжнародному іміджу Російської Федерації і її лідера.
Щодо самих виборів і того, як це тривало, мається на увазі ось цей заклик від Юлії Навальної про те, що, мовляв, 12-й годині варто було би прийти, невідомо, чи голосувати, чи не голосувати, але показати свою наявність, тобто тим людям, які, мовляв, не згодні. Як в цілому варто це оцінювати? Чи це взагалі матиме бодай якийсь ефект? І чи це мало, ну, чи ви принаймні побачили візуальний ефект? Давайте з цього найпростішого почнемо, а далі я не знаю, чи доречно говорити про наслідки.
Є маса відео, фотосвідчень того, як шикувалися черги, особливо за кордоном. Звичайно, в тих чергах були люди, які підтримували Путіна. Навряд чи хтось може об'єктивно оцінити пропорцію тих, хто був проти Путіна і хто за Путіна, я маю на увазі, на закордонних дільницях, так само, як і всередині самої Росії, тому що дійсно о 12-й були ці черги. І те, як реагувала влада, тобто ніякої ж не було загрози силових якихось протестів, але все одно там були автозаки, там були арешти, і це також свідчення про те, що при всій тій зацементованості вже репресій, які, чи вірніше прогресуючих репресій, які є в Росії, все одно немає повної впевненості в тому, що російська репресивна машина може повністю контролювати російське населення. Тобто це радше був прояв страху, хоча, ну, ефекту від цих акцій і ефект від цих акцій був мінімальний.
Ну, до речі, щодо цього фактору за кордону, мені здається, тут теж треба з'ясувати деякі речі, тому що, ну, от, наприклад, вчора і сьогодні зранку моїми очима, моїми вухами на цих виборчих дільницях були радіостанції з кількох країн. Вчора в день я слухав, наприклад, німецьке радіо WDR 2, де висвітлювалося голосування в місті Бонн. І там дійсно вони констатували, що є велика черга. Репортер, журналіст, колега пішов просто в осередок цих людей, росіян мається на увазі, які живуть в Німеччині. Вони прийшли на вибори, і ви знаєте, ну принаймні так, як подаються колеги з WDR 2, одностайності ми там не побачили. Тобто в цих чергах були і люди, які висловлювалися, а в Німеччині вони, скажімо, мають таку сміливість висловлюватися і за Путіна, і проти Путіна. Тобто так направду в тому тлумі людей були дуже різні настрої. Ну то фактор за кордону, чи він взагалі на щось впливає?
Навряд чи він впливає, тому що Медведєв вже поздоровив Путіна з обранням цих 90 чи 87%, яких відрапортували, від них ніхто не відмовиться. Але, звичайно, буде цікаво подивитися на, якщо там були якісь екзит-поли на цих закордонних дільницях, ну, було б цікаво подивитися все-таки, який там реальний був рівень підтримки. Але це на загальний результат це точно не вплине. На що це вплине? Це на розкручування, подальше розкручування маховика репресій всередині самої Росії.
Щодо екзитполів, до речі, теж такий цікавий момент. Справа в тім, що не всі росіяни, які перебували під цими амбасадами, вони Вони зайшли туди і віддали свій голос. Є ще одна така цікава історія від російського режисера і драматурга, який вже тривалий час живе в Польщі, у Варшаві, має вже тепер в тому числі і польське громадянство, Іван Вирипаєв його звати. І от сьогодні він теж колегам розповідав про те, що він був під амбасадою напередодні вдень, декларував свою ніби позицію, але зайти і проголосувати він боявся, ну бо він говорить про те, що фактично його можуть не випустити з території посольства, бо посольство є територією Росії. Тому тут теж, бачите, щодо екзитполів, ну але так чи інакше це буде не дуже істотна, як на мене, похибка, тому тут варто, певно, говорити радше про наслідки, якими можуть бути, якою подальшою може бути політика Росії, чи буде йтися про ще більше, скажімо, вороже наставлення по відношенню до Заходу. Тут вже згадується щораз частіше ядерна зброя і початок Третьої світової війни. Ось ці вибори, це є черговий Рубікон, чи просто, ну, скажімо, нічого не відбулося в цьому сенсі?
Насправді, мені здається, що вже відносини Росії із рештою цивілізованого світу практично досягнули апогею, тобто крапки розставлені. Якщо ми говоримо про найбільшу загрозу, тобто це перехід до ядерного чи до прямого конфлікту, військового конфлікту і як наслідок зростання можливості ядерної війни, то навряд чи самі вибори змінять цю ситуацію, оскільки, в принципі, вже доволі добре вивчені позиції, вже до певної міри вироблені контрзаходи, тому тут я не бачу якихось різких змін. Зміни, де можуть чи очевидно будуть зміни, це внутрішня політика Росії. Тобто зараз слід очікувати того, що Путін, отримавши оцей мандат, хай буде сумнівної легітимності, але для нього це, звичайно, ніяких сумнівів немає, що вся Росія його підтримує. Зараз в нього більш розв'язані руки в тому, щоб, наприклад, збільшити масштаби мобілізації, в тому, щоб ще далі і більше закрутити репресивні механізми. Тобто це навіть, ну, що позицій вже там практично немає, а це вже буде спускатися дедалі на нижчий рівень, тобто будь-які прояви незгоди. Ймовірно, це також торкнеться і верхівки тих, хто вважає себе чи демонстрував всіляку лояльність. Тобто Путін запустить черговий раунд зачистки і черговий раунд консолідації російського населення навколо війни.
Ну, а консолідація з якою кінцевою метою? Тобто, фактично, і так ця лінія, вона є досить тяглою, досить тривалий період ми бачимо саме цю риторику. Що має ще змінитися для того, щоб росіяни ще більше сконсолідувалися? І так є шалений рівень підтримки, і так є мовчання тих людей, чиї близькі рідні там гинуть на фронті. Тобто, в принципі, для чого щось міняти?
Є от ці невеликі зараз рухи, так звані білі платки, це жінки мобілізованих, до них приєднуються жінки-контрактників, які вимагають демобілізації після певного терміну служби. Ці рухи, вони хоч малочисельні, але все одно вони доставляють неприємності Кремлю. Тобто з цими рухами також, очевидно, будуть більш жорсткими десь заходами боротися. Є також ймовірність того, що мірою продовження цієї війни за різними розрахунками, там, чи найближчі 6 чи 18 місяців, буде кумулятивний ефект від санкцій і переходу російської економіки на воєнні рейки, і це, відповідно, відбиватиметься на рівні життя російського населення, що потенційно також загрожує якимись стихійними протестами. От, тому, коли я кажу про те, що має бути новий рівень консолідації, тобто це залякування різними способами для того, щоб громадяни Росії всі усвідомили про те, що війна навколо вороги, і готові були й далі терпіти, якщо це суттєво буде відбиватися на їхньому власному матеріальному стані, чи це потребуватиме від них жертв чи особисто, чи їх родичів направляти на війну.
Ну, ось ці відчуття про те, що світ змінюється навколо росіян, давайте так скажемо. Чи не надто ми примарно на це дивимось? Тому що якщо просто спробувати зрозуміти там щоденну реальність пересічного росіянина, ну то так направду мало що змінюється. Netflix вони можуть дивитися умовно через VPN, західну музику слухати так само. Макдональдс тепер, правда, трохи інакше називається, але він все одно ніби є. Ну, ясно, що тепер Макдональдс до того відношення немає, але гамбургер собі замовити можна. Та? І от в цілому по цих всіх моментах вимальовується таке ніби альтернативне, ніби інше, але так направду звичайне життя, яке було і до цього. Ось ці фактори, вони ж, я розумію, що це ніби такі побутові прості речі, але ж вони теж мають вплив, і то неабиякий.
Ну так, але це такий відомий ефект, як варять жабу на повільному вогні. Тому що погіршення їх матеріального стану відбувається поступово, тобто російське суспільство поступово, поступово привчається і звикає до цього всього. Але в будь-якому разі в якийсь момент, ну, це на що звертають увагу там, наприклад, російські опозиційні політологи, що джерелом цього протесту не обов'язково стануть прямі антивоєнні настрої чи причини. Тобто це можуть бути якісь питання абсолютно локальні, як це спостерігалось в Башкірії чи там в інших регіонах екологічного характеру, чи питання там незаконної забудови десь відбору їхнього життєвого простору. Тобто це як, знову ж таки, класичний той котел з закритою кришкою, який в певний момент може вибухнути, навіть якщо до цього, там за день до цього здається, що все під повним контролем.
Ось ці заяви про Третю світову війну, які були зроблені, до речі, вже після виборів, коли Володимир Путін коментував, ну, ніби переобрання самого себе, та, значить, про те, що він не виключає сценарію розгортання Третьої світової війни і її спричинить конфлікт із НАТО. І це все накладається на ті речі, які ми чули от в попередній годині, ми теж згадували, наприклад, від німецьких спецслужб, які говорять, що, слухайте, ну, росіяни дійсно готуються, це може бути 26-й рік, в набат б'ють фактично представники спеціальних служб балтійських країн. Чи це все вишиковується зараз в один логічний ряд, який нас дійсно підводить під дуже невтішний сценарій?
Так, наразі тренди надзвичайно негативні і песимістичні. І коли вживають такі аргументи, що Путін не наважиться воювати з НАТО, принаймні з застосуванням звичайної зброї, тому що шанси Росії отримати бодай тимчасову чи символічну перемогу в цьому конфлікті близькі до нуля, ми маємо пам'ятати уроки зовсім недавньої історії, коли більш ніж 2 роки тому назад також на основі дуже ґрунтовних розрахунків більшість експертів, політиків сходились до того, що Путін не наважиться на таку аферу, тому що шанси окупувати Україну мінімальні. Ну, як бачимо, дійсно шанси окупувати Україну мінімальні, але це не радує, тому що йде повномасштабна війна. Так само будь-які розрахунки чи будь-які прогнози стосовно намірів Путіна, коли ми їх оцінюємо, ми маємо мати на увазі, що ця людина, цей керівник і його оточення живуть в паралельному світі, і вони не можна виключати можливість абсолютно ірраціональних кроків, наступних стратегічних прорахунків, які призведуть до прямого вторгнення чи провокацій, масштабних провокацій проти однієї з країн-членів НАТО і, відповідно, НАТО. І в цьому випадку, звичайно, навіть якщо ці такі загрози будуть періодично озвучуватися, то це свого роду інструмент стримування Росії від подібних кроків.
Олексій Мельник, нагадаю, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова з нами на зв'язку. Ще один чинник хотілося б з вами обговорити, який, ну, певно, теж буде впливати на хід війни. Це наявність таких воєнізованих формувань, як Російський добровольчий корпус, Свобода Росії, там низка інших. Кирило Буданов напередодні говорив про те, що вони, мовляв, близькі до об'єднання, тобто ці воєнізовані організації, хоча й так вони діють синхронно. В цілому, чи ви бачите певну перспективність діяльності цих одиниць військових і, ну, скажімо, наш інтерес він в чому? Окрім того, що дійсно це певна така буферна зона може бути на території ворога.
Наразі, мабуть, передчасно говорити про створення буферної зони, тому що рівень операцій, які зараз відбуваються, це рейди. Рейд передбачає захід на територію, виконання завдання і вихід. Тому наразі, повторюю ще раз, не навряд чи йде мова про чи є такі наміри створення плацдарму на території по той бік російсько-українського кордону. Але вже можна констатувати, що є доволі потужний психологічний ефект, є військово-політичний ефект. Сам факт того, що Путін вже кілька разів в своїх публічних промовах про це говорив, тобто від позиції невизнання і ігнорування подібної загрози, він зараз вже відкрито визнає, що є така загроза для території Російської Федерації. Місто Білгород на сьогоднішній день, ну, я маю на увазі населення міста Білгород і Білгородської області, очевидно, не до кінця поділяє ті погляди, офіційні погляди Москви про те, що метою спецоперації є захист, тому що наразі вони на своїй, вибачте, шкурі відчули, що спеціальна воєнна операція радше поставила під загрозою їхнє життя, ніж підвищила безпеку. От, тому ці акції, безумовно, мають значення, вони мають право на існування.
І останнє, що я хотів би зауважити, що подібні операції мають проводитися, не є лише зоною відповідальності сил спеціальних операцій чи Головного управління розвідки, тобто подібні спеціальні операції мають проводитися в чіткій координації з військово-політичним керівництвом держави, і вони мають вписуватися в загальну стратегію ведення війни.
Суб'єктність цих угруповань, чи є перспектива набуття цієї суб'єктності, тому що там безвідносно того, як росіяни ставитимуться до цих одиниць, напевно, діяльність цих військових одиниць буде впливати на їхнє щоденне життя. Я говорю і про мешканців Білгорода безпосередньо, там Курськ, інші регіони, які при кордоні знаходяться. Ось ця діяльність, чи вона допроваджує до появи цієї суб'єктності, безвідносно того, підтримає їх там хтось чи не підтримає?
Це залежатиме, на мій погляд, від подальшого розвитку подій, оскільки на сьогоднішній день, ну, як мені видається, що чисельність цих формувань навряд чи перевищує там кількасот. Але якщо буде зрозуміло, що Росія втрачає, і чим яскравіше будуть поразки Росії на лінії фронту, тим більша ймовірність буде того, що до цих формувань російських громадян будуть приєднуватися інші, насамперед ті, хто зараз знаходиться за межами Росії і не бачать себе в перманентній імміграції. Очевидно, що також на цих територіях Білгородської області частина людей є, які буде зростати частина людей, які не задоволені офіційною політикою центру. От, тому так я б не став би виключати такої можливості, що
Ну, це цікава, цікава перспектива. Так, направду, побачимо, чи дійсно вона з'явиться. Ось це таке політичне крило, якщо хочете. Олексій Мельник, нагадаю, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Весь цей час з нами. Вдячні. Інформаційний сервіс від Анни Ільницької за кілька хвилин, і потім поговоримо про російську нафту.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.